Це яскравий приклад співпраці адміністрації коледжу зі студентським самоврядуванням. Їхня ініціатива, наша підтримка, і маємо ось таку красу. У коледжі близько 20 аудиторій знаходяться в укритті, і тому є можливість проводити заняття офлайн. Звісно, це не забезпечує 100% одночасно навчання в такому форматі, але все-таки така можливість є, і це класно. Ми зараз знаходимося в укритті гуртожитку, і тому ми бачимо можливість і аудиторії проводити заняття. Зараз триває лабораторна робота з фізики. І ми дуже задоволені тим, що маємо можливість для наших здобувачів, які проживають у гуртожитку, забезпечити безпечну ніч. Яким саме чином ми в укритті маємо дві спальні з двохярусними ліжками, і тому у кожного здобувача, який приїхав до нашого міста з іншого, є два місця <laughs> проживання. Одне – це кімната безпосередньо в гуртожитку і ліжко-місце в укритті на той час, коли він знаходиться в коледжі. Наш коледж завжди в авангарді подій, і саме ось цей банер, така приємна фотозона зустрічає в одному із фоє навчальних корпусів. Тут зібрані фотокартки різних років, різних подій, тут і якісь фахові заходи, тут і позанавчальна робота, участь у міських конкурсах і заходах, а також переможці різного рівня. Ми в Центрі ветеранського розвитку, і це один із напрямків нашої роботи. Дуже багато заходів поєднують у собі якісь активності, які проводяться і для наших здобувачів освіти, і для дітей з родин військовослужбовців та самих ветеранів. Ми в медичному пункті, і ми щиро дякуємо нашій медичній сестрі. Сьогодні її підтримка і допомога потрібна нашим здобувачам. Вона працює в такій, знаєте, співпраці, зв'язці з нашим психологом і з нашими юристами, і з тими локаціями, на яких сьогодні реалізується дуже багато проєктів за підтримки міжнародних донорів. Можливо, колись треба просто підтримати, колись відправити до лікаря, а можливо, і запросити психолога. Але нам це все вдається, тому що в нас працюють виключно професіонали.
Ми з вами в педагогічній майстерні, вона зараз оновлюється, відбувається її модернізація, готуються нові стенди, придбаємо нові меблі, але ремонт триває, це досить велика буде локація, тут буде забезпечено роботу в малих групах і дуже багато предметів, які дотичні до педагогіки, до професійного зростання. Тут в цій аудиторії, звісно, буде локація і для студентського об'єднання «Кар'єра Лаб», і Центру професійного розвитку наших здобувачів. Я сподіваюся, що дуже швидко вже завершиться ремонт. Тут буде шумно, тут буде дієво, тут буде змістовно. Це і тренінги, це і якісь дебати, це дискусії. Тут будуть зустрічатися здобувачі зі своїми стейкхолдерами, тут вони будуть отримувати нашу підтримку щодо, власне, свого професійного розвитку та професійної кар'єри. Ми знаходимося в ОК-хабі, це локація реалізації проєкту громадської організації «Омріяна країна», але це класна локація, яка використовується і здобувачами освіти, і працівниками навчального закладу. Чому? Тому що ми тут маємо дитячу кімнату, тренінгову, ми тут можемо, коворкінг у нас є. На цій локації знаходиться психолог, знаходиться юрист. І всі ці люди і весь цей комфорт виключно для наших містян, для наших здобувачів, для організації освітнього процесу в коледжі. Запрошую до дитячої кімнати. Дитяча кімната, здавалося б, навіщо вона потрібна, а вона потрібна. Чому? Тому що здобувачі освіти приходять дуже часто зі своїми дітками, яких не можуть залишити в дитячих садочках чи на продовжений день у школі, тому що не вистачає в школах укриттів, і мами, папи беруть дітей за руку та й приходять навчатися. І мають змогу в цій кімнаті залишити діток. З ними тут працює вихователь або тренер даної локації. Ми в тренінговій залі, тут є все необхідне обладнання для того, щоб зустрічі, заняття, тренінги, воркшопи проходили на досить високому рівні. Юрист. Сьогодні, коли в країні триває війна, послуги юриста потрібні нашим здобувачам, тому що вони приїжджають з окупованих територій, вони є внутрішньо переміщеними особами, і в них дуже часто виникають питання, які потребують нашої допомоги у їх вирішенні. І саме тоді на допомогу, на підтримку приходить наш юрист-консульт.
Психолог, колись сюди рідко заходили здобувачі освіти, ми їх запрошували, але сьогодні, коли триває війна, то потреба у спілкуванні з психологом дуже потрібна. І тому ми маємо затишний куточок психологині, де не перестають відбуватися зустрічі, серед них дуже часті індивідуальні консультації, які проходять безпосередньо в кабінеті нашої психологині. Такий затишний куточок, комфортна атмосфера, дитячі іграшки <laughs> за потреби надають можливість заспокоїтись, відкритись, а в разі необхідності якихось групових заходів, то використовуємо тренінгову або коворкінг, або, не дай Боже, укриття. Але ми дуже раді, що воно у нас є. І якщо ми прийшли у коворкінг, то нам відразу запропонують каву, печиво, цукерки, і то вже створює комфорт і такий простір, де тобі хочеться бути відкритим, де тобі хочеться мріяти, де хочеться планувати і потім разом з однодумцями реалізовувати ці плани. Нам вдалося зайти до коворкінгу, коли тут немає учасників якихось активностей, але це буває занадто рідко, тому що тут дуже комфортно. Щойно завершився ремонт в цій чудовій аудиторії. Це буде лабораторія, яка буде використовуватись для викладання спецдисциплін технічного спрямування. Ну що ж, завітаємо тепер до нашої VR-лабораторії. VR-лабораторія сьогодні дотична до більшості освітніх предметів. І немає різниці підготовку фахівців, за якою освітньою програмою ми здійснюємо. Сьогодні досить багато доступного програмного забезпечення, яке може використовуватись і в загальноосвітній підготовці, і в фаховій. Ми маємо, власне, своїх фахівців, хто пише за потребою певні програми і використовується весь цей матеріал, всі ці надбання в організації освітнього процесу різних освітніх програм. Це віртуальна лабораторія, лабораторія на доповненої реальності. Одна з наших лекційних аудиторій. Інтерактивна дошка, потрібна література і затишна атмосфера для наших здобувачів.
Ми знаходимося в приміщенні радіогуртка. Що хотілося б сказати, що це місце збирає тих, хто закоханий в цю справу. І серед учасників цього студентського об'єднання за інтересами здобувачі різних освітніх програм. Збираються, комунікують, працюють, виготовляють, приймають участь у різного рівня конкурсах. Ми спускаємося в укриття одного із навчальних закладів коледжу. Маємо досить велику локацію, на якій може збиратись і не одна група, якщо потрібно провести, наприклад, лекційне якесь заняття чи якийсь заход, який поєднає здобувачів, наприклад, одного окремого відділення. Маємо можливість зібрати тут близько 100 людей, маємо для того меблі, дошки, маємо проєктор, є можливість проведення занять в гібридному форматі. Хто має можливість і з урахуванням безпекової ситуації збираються тут. Кому це не вдається з певних об'єктивних причин, мають можливість доєднатися дистанційно. Ми в укритті ще одного навчального корпусу. Тут досить багато аудиторій, і ось ця локація виконує функцію актової зали, конференц-зали, вміщає близько 60 людей, але ми можемо відкрити занавіс віконця, яке ми бачимо, і доєднати ще певну аудиторію. Ми будемо йти через навчальні аудиторії, там зараз тривають заняття, будемо йти тихенько. Добрий день.
Добрий день.
Ще одна навчальна аудиторія, колись тут був певний музей, але сьогодні тут навчаються діти і майорить прапор України. Ще одна навчальна аудиторія, вона досить велика, може бути використана як лекційна аудиторія. Ось таким чином. Звісно, це приміщення подвійного призначення. Не дай Боже, за необхідності. Тут збираються не лише наші працівники і здобувачі, а й містяни, щоб знайти спокій, знайти затишок безпечний.
Останнім часом війна змусила нас облаштовувати аудиторії в укритті, в тому числі комп'ютерні класи, в одному з яких ми знаходимося. І тому це сьогодні дає можливість не лише вивчати певні фахові предмети, тут збираються для виконання як курсових робіт, так і кваліфікаційних. Тут збираються здобувачі, працюючи над певними науковими здобутками, над формуваннями тез, статей разом з викладачами коледжу. Ми не піднімалися з укриття, ми ще в одному комп'ютерному класі, але він досить велику локацію займає, тому може бути використаний і як комп'ютерний клас, і просто як лекційна аудиторія. І на базі коледжу багато вже років поспіль функціонує пункт НМТ. І тому це одна із основних аудиторій незалежного тестування. Ще одна досить затишня аудиторія в укритті навчального корпусу. Вона використовується переважно в першій половині дня як навчальна аудиторія для предметів загальноосвітньої підготовки, фахової підготовки. А в другій половині дня дуже часто використовується як аудиторія для проведення занять з надолуження знань наших здобувачів в рамках проєкту і в рамках нашого освітнього процесу довузівської підготовки та позанавчальної роботи. Укриття облаштоване санітарними кімнатами, є навіть душ. В закладі безбар'єрність ми маємо ось такий автоматизований підйомник, маємо кнопку виклику. Якщо є необхідність, то здобувач, працівник чи просто гость нашого закладу нажимає кнопку виклику, виходить вахтер і забезпечує ось такий підйом. Дякую. Будь ласка. Ось так ми заходимо до навчального корпусу і можливість мають всі це зробити. Ось така схема допоможе тим, хто потребує саме такої інформації. Добрий день. Добрий. Ми маємо ось такий підйомник, який забезпечує нам при необхідності підйом на сходинки. І таким чином можна добратись до навчальних аудиторій другого і вище поверхів. Або навпаки, за потреби опуститися в укриття.
Нашому коледжу за підтримки благодійних фондів та громадських організацій цьогоріч вдалося замінити 234 окна, що забезпечило сьогодні енергозбереження. Залишилися старі, треба вивозити. Ми знаходимося в актовій залі класичного фахового коледжу Сумського державного університету, яка має близько 400 посадкових місць і збирала саме таку аудиторію. Тут проходили зустрічі першокурсників, тут проходили випускні вечори, дуже багато активностей, конкурс патріотичної пісні, який триває понад 10 років навчальному закладу. Прикро, що сьогодні вона частіше пустує, але ж сподіваємось якнайшвидшої перемоги і знову тут шумної аудиторії. Ми підходимо до спортивної зали, вона рідко буває пуста. Зараз побачимо, чи сьогодні там хтось є.
Хто є на уроці?
Ми у спортивній залі, і сьогодні тут здобувачі, розпочинається навчальне заняття, тому що ми сьогодні маємо можливість збиратися і працювати офлайн. В разі повітряної тривоги група опускається в укриття і або продовжується вивчення теоретичного матеріалу, або заздалегідь підготовлена локація дає можливість провести практичне заняття з фізичної культури та спорту. Від початку повномасштабного вторгнення ми підтримуємо Збройні Сили України, не перестаємо плести сітки, збирати посилки, малювати малюнки, зустрічати наших охоронців, наших представників Збройних сил України. Ми біля навчальної аудиторії. В даній аудиторії маємо дуже гарне технічне оснащення. Це повний комплект для групи ноутбуків, це інтерактивні панелі, це для проведення аудіювання наушники, комфортна мебель, нові методики навчання. І сюди для проведення занять приходять представники різних освітніх програм. Навчальна аудиторія уважно за цим слідкує і за потреби ставить заняття саме в цій аудиторії.
Куточок пам'яті – це місце шани та вдячності. Це місце, біля якого зупиняється кожен, хто поспішає навіть до бібліотеки. Ми в бібліотеці, триває ремонт, продовжується заміна вікон у закладі, але що стосується безпосередньо книжкового фонду, то його у нас достатньо для забезпечення освітнього процесу на всіх освітніх програмах. Ми маємо дуже гарну читальну залу, будь ласка. Можливо, не так часто вона сьогодні збирає велику кількість поціновувачів літератури, тих здобувачів, хто сьогодні має необхідність попрацювати за комп'ютерами, які знаходяться в цій читальній залі. Але ми горді тим, що дана локація використовується як в навчальному, так і позанавчальному процесі. Тут проходить дуже багато заходів, таких як науково-методичні конференції, методичні об'єднання класних керівників чи певних циклових комісій. Саме ця зала збирає на учасників на такі активності ще тому, що ми маємо тут можливість прямої трансляції заходу, що дає можливість залучити більш чисельну аудиторію. Досить багато посадкових місць, і будемо сподіватися, що повітряні тривоги не будуть заважати навчатися саме в бібліотеці майбутнім фахівцям. Кімната студентського самоврядування. Тут збираються ініціативні ті, хто задає тон навіть адміністрації. Тут можна поспілкуватись, тут можна почути побажання, рекомендації, зауваження, а можливо і, залишившись віч-на-віч директору і президенту студентського парламенту, почути про ті недоліки в організації освітнього процесу, які на певен момент ще не помітила адміністрація. Ми знаходимося в гуртожитку, який свого часу збирав понад 150 студентів. Сьогодні на поверхах не шумно, але ми того дуже чекаємо і сподіваємося, що не за горами той час. Ми селимо здобувачів у гуртожиток, але ніч або вдень, коли повітряні тривоги, вони знаходяться в укриттях або Лягають спадки на двох'ярусній кроваті в тих спальнях в укритті, які ми вам уже демонстрували. Я в гуртожитку хотіла би презентувати наш здобуток цьогоріч, бо ми відремонтували секцію, яка є інклюзивною, і дотримані всі норми, ми маємо акти. Тут є можливість завітати у санітарну кімнату, навіть якщо людина користується візочком. Ми маємо в цій секції 4 кімнати і бачимо, що дверний пройом, він відповідає вимогам ДБН, і тому це наше надбання. Ми довго не могли цього зробити, але нам цьогоріч це вдалося. Кухня, спальні кімнати і санітарна кімната, і можливість заїхати в гуртожиток і комфортно в ньому проживати.
Зараз ми знаходимося у творчій майстерні клубу декоративного ужиткового мистецтва Made in Ukraine. Ця майстерня відкрита для різного віку учасників. До нас приходять займатися і діти, і студентів дуже багато, <clears throat> і молодь уже старшого віку. А тут ми виготовляємо дуже багато різних прикрас.
Дають друге життя багатьом речам, які постаріли. Ось, наприклад, я дуже полюбляю цю локацію, бо мала бути дотичною до виготовлення такої карти нашої України. Дуже приємно, що в час, коли потрібно психологічне і емоційне розвантаження, у наших здобувачів є можливість прийти в цю творчу майстерню, реалізувати якісь свої задуми або реалізувати якусь чиюсь потребу. Тут готуються сувеніри і декорації для дитячих свят новорічних, вони вже почали це робити. Саме тут виготовляють власноруч дуже багато якихось поробок, невеличких, але зроблених з душею, які їдуть разом з посилками нашим військовим. Приємно, що нас підтримують благодійний фонд «Відень». Підтримує нас фінансово, підтримує нас морально. І тут ніколи не буває пусто. Покращення матеріальної бази триває. Бачимо будівельні матеріали, які не встигли використати влітку, але сподіваємося, що погодні умови дадуть нам це використати. Будуть ще оновлені навчальні аудиторії.
Серед багатьох спортивних секцій, які функціонують на базі нашого коледжу, є і карате. Поціновувачі саме цього спортивного напрямку тут знаходять своїх друзів, тут знаходять навики, з якими отримують довгоочікувані перемоги на спортивних змаганнях різного рівня. <clears throat> Заняття фітнесом та заняття танцювального колективу «Артес» проходять в цій залі. Зала зроблена власноруч. Дякуємо нашим працівникам, майстрам виробничого навчання та здобувачам відділення будівництва. І тому тут комфортно і затишно, і зазвичай шумно.